Друзі, добрий день. Вирішив дати кролиці виноградного листя. Не кролиці, всім кролям вже маленькі чекають їсти. Вже будуть щось скубати. Вже як їдять, то можна буде і переселяти їх. Хай вчаться їсти. Ця десь має вже розроджуватись. Не їсть нічого взагалі майже. Сидить, сидить. І тому ще дати їсти. Той теж вже баняками тарабанив, води хотів. Хоч воду має, о, і тому їсти трошки.